Думаєте, що іпотека у Польщі – це страшно дорого. А якщо я вам дам реальні приклади того, де люди купили житло у Польщі вартістю понад шістсот тисяч злотих і щомісяця на даний момент за нього платять близько трьох тисяч злотих. Мене звати Кубова Євгенія, я ліцензований ріелтор у Польщі та кредитний консультант, а також я власниця агентства нерухомості kubova home. І ми допомагаємо іноземцям у Польщі купувати житло за допомогою іпотечного кредиту. У цьому відео ми з вами розглянемо реальні приклади того, скільки потрібно платити за іпотеку у Польщі на різні суми вартості нерухомості. Перед тим, як сказати вам вартість нерухомості, скільки потрібно за неї платити щомісяця, поясню трішки схему оплати за іпотеку у Польщі. У Польщі вартість нерухомості – це одна сума. Наприклад, ми купуємо за один мільйон злотих. Але іпотечний кредит нам дається не на усю суму нерухомості. Банки у Польщі будуть просити у вас перший внесок. Це або десять, або двадцять відсотків від вартості нерухомості. Тобто виходить, якщо ми хочемо купити нерухомість вартістю один мільйон злотих, то від банку ми отримуємо в кредит або дев'ятсот тисяч злотих, або вісімсот тисяч злотих. Решта мають бути наші власні кошти, які ми зробимо переказ для продавця. Також у Польщі існує програма, де можна купити житло за допомогою іпотечного кредиту без першого внеску. Тобто попросити у банку дійсно сто відсотків від вартості нерухомості для купівлі. Але ця програма має обмеження і, скажу чесно, по Варшаві, а ми працюємо у Варшаві, знайти нерухомість, де вартість за один метр квадратний буде проходити для того, щоб купити таке житло і отримати від банку сто відсотків від вартості нерухомості, досить важко. Тому ми з вами розглядаємо просту іпотеку, простий іпотечний кредит у Польщі, де ми можемо отримати суму бан-, від банку, тобто вісімдесят чи дев'яносто відсотків від вартості нерухомості для забезпечення житлових потреб. І тут теж ще важлива інформація: у Польщі іпотечний кредит надається усім, хто хоче забезпечити свої житлові потреби. Тобто ми можемо взяти в іпотечний кредит лише житло, а не комерцію. Якщо ми хочемо купити комерційну нерухомість, то там потрібно оформлювати звичайний кредит. А тепер давайте перейдемо з вами до реальних прикладів. Давайте почнемо з вами з середньої суми вартості нерухомості, якщо ми хочемо купити у Варшаві. І тут у нас може бути вартість нерухомості шістсот двадцять п'ять тисяч злотих. Також закладаємо, що у нас з вами є двадцять відсотків від вартості нерухомості. Тобто ми просимо у банку п'ятсот тисяч злотих кредиту. І щомісяця на даний момент ми будемо платити за такий кредит три тисячі сто тридцять чотири злотих. Але тут знову ж таки для вас дуже важлива інформація. Ця сума три тисячі сто тридцять чотири злотих за п'ятсот тисяч кредиту – це лише сума в одному банку. Що я маю на увазі? У Польщі кожен банк має свої різні ставки і свої додаткові оплати. І в одному банку може бути три тисячі сто тридцять чотири злотих, а в іншому банку за таку ж саму суму кредиту ви можете платити трішки менше або трішки ж більше. Тому важливо при виборі банку у Польщі при отриманні іпотечного кредиту дивитися на ці додаткові оплати і на ставки, які кожен банк дає.
У нас клієнти, коли приходять в компанію мою, ми дивимося усі банки доступні для кожного клієнта. Так, так як ми працюємо з іноземцями, на жаль, ми не можемо складати внески у всі банки. Так? І може бути таке, що ви іноземець, і нам буде хотітися отримати іпотечний кредит від якогось конкретного банку, в якому ви є клієнтом, але по документах ви не будете проходити. Я маю на увазі документи, це там працевлаштування, легальність побуту у Польщі. Але, знову ж таки, повторюсь за цей місячний платіж. Він може трішки відрізнятися. Сьогодні у відео ми з вами розглядаємо лише один банк і приблизні суми того, скільки потрібно платити за ту суму кредиту, яку я називаю. Дуже важлива інформація для тих, хто хоче отримати іпотечний кредит у Польщі. Отримання іпотеки, точніше, допомога в отриманні іпотечного кредиту на території Польщі в моїй компанії – це безкоштовна послуга. Ми працюємо офіційно, у нас є ліцензії кредитних консультантів, і ми можемо допомагати вам обрати найкращий банк, отримати найкращі умови, і ми працюємо лише з іноземцями. Тобто ми дійсно знаємось на тому, як іноземці отримати іпотечний кредит у Польщі. Для того, щоб ми вам могли допомогти і провести вам безкоштовну консультацію з прорахунку ваших кредитних можливостей, з прорахунку того, в які банки ми можемо з вами скласти внесок, яку нерухомість ми можемо купити, у нас є безкоштовна консультація. Для того, щоб записатись на цю безкоштовну консультацію, переходьте по посиланню під цим відео на наш бот. В нашому боті ви просто виберете консультацію, відповісте на декілька питань і вас перенаправить на консультацію до нашого експерта. Тому користайтесь цією послуги, це абсолютно безкоштовно, і ви будете знати, яку ж нерухомість у Польщі ви можете собі дозволити і який іпотечний кредит ви можете мати. Тепер з вами розглянемо суму кредиту шістсот тисяч злотих. Тобто у нас є перший внесок двадцять відсотків від вартості нерухомості, вартість нерухомості у нас в такому випадку стає сімсот п'ятдесят тисяч злотих, шістсот тисяч кредиту, і на даний момент один цей банк у нас буде просити три тисячі сімсот шістдесят один злотий щомісяця за такий іпотечний кредит. Наступний приклад – це у нас вже вартість нерухомості один мільйон злотих. У нас знову з вами є двадцять відсотків першого внеску, тобто сума кредиту у нас вісімсот тисяч злотих. На даний момент щомісячний платіж для банку – це п'ять тисяч п'ятнадцять злотих. Ідемо до останнього нашого прикладу, а це в нас буде вартість нерухомості один мільйон двісті п'ятдесят тисяч злотих. У нас з вами є перший внесок двадцять відсотків, сума кредиту у нас один мільйон злотих, і на сьогоднішній день у нас буде цей банк просити шість тисяч двісті шістдесят вісім злотих. Якщо вам сподобалось це відео, але вам цікаві інші прорахунки, тобто інші вартості нерухомості з іншими першими внесками, то напишіть ці суми, ми подивимося на коментарі, оберемо ті, які будуть найпопулярніші, і у наступному відео просто врахуємо ваші побажання, якщо ви ще не запишетесь на нашу безкоштовну консультацію для того, щоб прорахувати ваш індивідуальний випадок і подивитися, які будуть оплати у різних банках саме на ту суму кредиту, яку ви хочете. Дякую за перегляд цього відео і обов'язково підписуйтесь на наш канал, адже у наступних відео ми будемо також розглядати, скільки потрібно заробляти, щоб отримати іпотеку в Польщі, а взагалі на каналі Маса корисної інформації з реальними прикладами про житло у Польщі. З вами була Кубова Євгенія. До зустрічі у наступних відео.